Трамп готовий приїхати на переговори між Україною і Росією, але за однієї умови. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Ердоган поговорив із Трампом під час зворотнього рейсу із саміту НАТО. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявляє, що його американський колега Дональд Трамп приєднається до мирних переговорів між Україною і Росією за умови, якщо у них погодиться взяти участь російський лідер Володимир Путін. Про це, за словами Ердогана, Трампу йому сказав під час зворотнього рейса з саміту НАТО. Ердоган розповів, що під час своєї першої зустрічі з Трампом з часу його повернення на посаду він повідомив президенту Штатів, що Анкара прагне, аби український та російські лідери зібралися разом у Туреччині для мирних переговорів. Він, Трамп, сказав: якщо президент Росії Володимир Путін приїде до Стамбула чи Анкари для вирішення проблеми, то я також приїду. Ми установимо необхідні контакти, і, дай Бог, відбудеться ця зустріч якомога швидше, цитує Ердогана Реутерс. Тема особистої зустрічі президентів України і Росії час від часу обговорюється у інфопросторі. Президент України заявляє, що українська сторона готова до зустрічей з росіянами у будь-якому форматі, зокрема і до переговорів на рівні лідерів у форматі тристоронньої зустрічі. Президент України Володимир Зеленський, російський лідер Володимир Путін, президент США Дональд Трамп. Якщо Путіну некомфортна двостороння зустріч або усім хочеться, щоб це була тристороння зустріч, мені все одно. Я готовий до будь-якого формату, наголошував президент України. Тим часом прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявляв, що зустріч президента України Володимира Зеленського та російського лідера Володимира Путіна можлива, однак вона має бути підсумком домовленостей двох цих делегацій.